Було тридцять градусів тепла. Урвалася плотина на Убиску, а я живу коло ріки. Добре, що Росоха, Росоха, що участково робить, позвонив, усе подиректор. Я на ріку, бігом, там було п'ятдесят коров. Там було п'ятдесят коров. І п'ятдесят людей на ріці. І хотіло їх усе всяк валом качало. Не всяк валом качало. тридцять градусів було тепла. І хотіло нас затопити людей п'ятдесят коров і п'ятдесят людей на ріці. Добре, що я пішла побігла. Люди, тікайте, а то ще валом качало. Ще валом качало і все хотіло на ріці затопити. Хто би рік платив сто коров і п'ятдесят людей там подобати вже. А там все урвало. Добре, що Росоха при участковий, що нас участковий. То все усе. Ви каже, будьте добрі дітки, не всі сюди з ріки, бо плотина ще урвала.
Ви не йому кажіть, а кажіть, що
Я все в зашибла, а то я побігла, і все п'ятдесят людей, сто коров спасла на ріці. А було тридцять градусів жари. А хто коло ріки не живе, тот не знає. А я тобі все вповім, бо я то пережила, мусить так.
Можна я сказати? Послухайте, що я вам хочу сказати. По-перше, нелегітимне розпорядження райдержадміністрації.
Зловживання службовим становищем.
двадцять третього того мая шістнадцятого року видано розпорядження на е, дозвіл робити документацію технічну. Хто його? Чи хтось нам уповів? Люди звідав, що ви тут робите. Люди, а ну не розкажу. Не розкажу. Далі, коли в нас були слухання, бистро, за десять минут адміністрація села змилася, бо вони не хочуть відповідати за то. Раз. А тепер ссилається, ссилається у своїй газеті е, наш е, держадміністрації Павлій Назарій Іванович на розпорядження голови обласної райдержадміністрації номер чотириста сорок шість від дев'ятнадцятого вересня. Тоді, коли в нас були тут слухання, коли ми проголосували проти, не знати, які подали вони документи нашому тому керівнику обласної держадміністрації. І вони тут беруть і нам ще гуляють тут, і дають нам тридцять днів, розпорядження, то вже газдують, вже, мі, вже поміряли, вже в них є і план, вже в них є все. Минутку, най вам докажу, да.
У мене є пропозиція за те, що голова райдержадміністрації зробив такий подвох для села і не лише для нашого. Так точно зроблена Бізуно і Бистрянська, так не зроблена і другі. Ходатайствувати перед президентом України, обого змістили як чортової матері із займаємої должності і вибрати, вибраними має бути то-то. І ще одно.
Збори селян відразу заяву тепер.
Так, і тепер іще в мене одно. Треба нам прийняти ще одне рішення для того, аби ввести у межі села ото все, що поза межами. Якое поза межами? Де ви виділи тільки, що є щось за межами? За межами є. Там не, на полі. Да, між, між Гурінчом і Бистрим. Ото друге питання. А це наше центральне питання. Бо вони нас порізали як лашки і тепер будуть розпоряджатися кожному, кожним участком землі по-своєму. Доста вже газувати було. Начинили в той, на, на, наробили, що кому прийшло в голову. Каже, хочеш школу починити. Не, хоч такий великий газда. Чекайте, школу, нам, школу забирають. Нащо мені ремонтувати? Я баба стара, поклав нові зуби, а й бо всього дата у моєму паспорті не змінилася. Я така стара гімбала. Кладіть там, не знаю що, ото не буде. Послухайте сюди, люди добрі. І ще, і ще одно. Якщо вони такі великі газди мають кошти, якоїсь товариство з обмеженою відповідальністю, яке зареєстровано в місті Київ, проспект Валерія Лобановського, сто дев'ятнадцять, хоче будувати туйку, хоче нам ощасливити Березово. Уже ощасливило Бистрий та цього року Березово. Та не треба нам такого селенчі сякої. Хочу ще вповісти одного, вже, вже вже так не зробив. Слухайте. О, Господи. Не, я ще не поясню. Ага, коли є в них кошти, треба звернутися у НАБУ або перевірили їхні кошти, ці ото легітимні кошти, ці утки вони взяли, це заплатили, заплачені з них податки, що вони хочуть тут будувати такі великі газди. Є в них гроші, найкуплять для армії, котра воює на сході, найкуплять зброю, найкуплять, найкуплять зброю, найдадуть їм одяг, а далі недобре, ноги на плечі та туди. Раз, бо, бо, то, то, державу відстояти, а потім газдувати. Ми все далі розберемо, що нам треба. І ще одно.
Я ся вибачаю, може з вами мало.
Потім, потім.
Я раз, я раз сказав, що з нами хочуть учинити ці діячі. Не. Далі. А, ще, ще чекайте. Ага, хочу ще вам оповісти. Ми вже виділи, яка красива була екологія. Коли чотирнадцятого, дванадцятого августа чотирнадцятого року пропустили мало в бистрому води, такої пішла гадость, дві сутки, не можна було з ріці прийти. Усі памперси, свині здохлі, коти, що Бог дав, усе тарабанилося таке. І нам ся треба звернути до, до Greenpeace. Най поникають, що я, заключення того еколога великого. Чи в той може бути екологічно, той у такому населеному пункті, та й взагалі по, по тим, по тим. І ще одно. Є, є станції, що будують у, цьому, у, у Європі. Найдуть наші великі будівельники, най поникають, як там будують, та будуть туди будувати і той, якщо дозволено. А ні, кожен собі під постіль не будує. Хоч три гідро, гідроелектростанції. І ще одно. Люди добрі, доку, доку буде за межами села знаходитися значна частина нас, великі, то то вулиці, нові стройки, ото все за межами села. Та що ви хочете? Пак, пак ви не люди, пак ми будемо і так не люди. Як ми будемо люди, аж ми свисни п'ять кути дурніші. Нехай туся болбанка розпира. Не так? Слухайте, я нікому біди не хочу. Мені сімдесят перший. Я, може, ще п'ятнадцять, може, може десять, мене не буде. Але я... Наші батьки лишили нам чудову ріку, чудове село. Прийшли, знищили, знищили. Раз прийшов, був у нас колгосп Радянської Конституції. Чекайте, був Радянської Конституції колгосп. Передали лісокомбінату. Прийшов тот, забрав, що годен був, пішов. Прийшли, дали Даниловському садорадгоспу. Тот прийшов ще, що забрав, що годен був взяти. Дали третьому, Курінчому. Не всталися, всталися з нічим. Та що, та прийде тепер якийсь із Києва, та буде переживати, бо як аби болобанка ноги не намочила.
Слухайте, кажуть.
Люди добрі, якщо ви хочете мати свої діти у порядку, свої сім'ї, або Як казати, жили так, як положено, думайте про них. Та не допускайте якогось пришельцю. Тот буде сидіти та в Києві получати доходи, а ми тут будемо шапку нам будуть відкривати. Донині у вас були машини у городі, а тепер вам треба буде лодку у городі держати.
А послухайте, кажуть, кажуть, не брешемо, не брешуть.
Женімо ці геть свою, доки не пізно.
Тут ходимо ми, вони тут жона сидить, ходять, міряють. Кажу, Славко, сяк та й сяк ходь.
Документи в них було попросити звідки.
Ми попросили, кажемо, що ви міряєте?
А ко нам дасть? А ко нам дасть?
А вони міряють, вони
Так нате вон!
Нате вам, я за то кажу, беріть, беріть, удопріть їм двері і красно до самого Києва.
вони віси зміряють, вони віси зміряють. Вони віси зміряють.
Пішли, пішли.
Вони не кажуть, що вони міряють.
Так, та сяк було, було у літі, сяк були збори, були збори.
Пак бо сяк і було, вони тут жона сидить.
А я йду з церкви, дійшла до моста, а вони тут з нами сяк поговорили, дійшли до моста, мікрик став, ушли чотири люди з цим, стали серед ріки, усадили от очі, почали міряти у ріку, а ви ся тут розпинайте.
Були ми в місті. Та не брешуть.
А вони